Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Дача. Якщо ви тут вперше, то така невеличка передісторія. Я Світлана, і в дві тисячі двадцять четвертому році ми з сім'єю придбали стару дачу і вирішили поступово відновлювати її і перетворювати на більш-менш повноцінний будинок. Поки що це є ще звичайна літня дача, і взимку жити там, на жаль, неможливо. Але сьогодні, попри морози мінус п'ятнадцять, мінус шістнадцять градусів, ми все ж таки вирішили туди поїхати і просто подивитись, чи все там в порядку, чи все нормально, і заодно зробити кілька важливих справ. Одразу перевіряю температуру будинку і подивіться, нижче нуля по всьому будинку просто мінус. Ну, сказати, що я на це не розраховувала, не можу, а, тому що, в принципі, це логічно, але, тим не менше, мене це, друзі, трі-, трішки засмутило, тому що тут, е, ще стоїть холодильник, і він увімкнений, і я тепер думаю, чи, можливо, треба було його виключити, що там нічого не зламалося. Пішла у ванну кімнату подивитись, що там. Ми були тут на Новий рік, всю воду злили, труби продули, але після того, як поїхали, будинок почав остигати, і весь отой конденсат, е, який почав стікати по плитці, просто замерз, друзі, і перетворився на лід. Подивіться, вікно, і все це заморожене просто. І, м, вибачте, що показую, тому що і тут також навіть сніг. Е, все <laughs> замерзло, друзі. Взагалі, п'ятилітрова бутилка води ось, е, стояла, також це все перетворилося на лід і повністю замерзло. Ось, але <laughs> знайшли таку знахідку, подивіться, пиво Опілля, друзі. Я не знаю Опілля, що ви <laughs> туди намішали, але воно взагалі пережило морози і вижило. <laughs> Так що, е, така цікава, такий цікавий момент. Е, також, подивіться, це потрібно було прибирати, тому що олія повністю замерзла. Бачите, от за цим всім потрібно було слідкувати. А тут справжня зима, подивіться, о, зима окутала всі рослини, абсолютно все. Видно тільки от якісь сліди невеличкі. Хто до нас заходив у гості, чи то котик, чи собачка, а так повний зжи-, зимовий штиль. <laughs> Також, е, привезла з собою носочки і, друзі, ось таке взуття. Це звичайні чоботи з такої легкої піни, всередині тепла вставка йде. Купила на ринку за п'ятсот гривень, під термоносок просто ідеально. Ну і сьогодні ще вирішила ось в цій кімнаті, яка у нас повністю закрита на холодний сезон, бо вона не опалюється, ось отак от накрити матрац плівкою. Ну, Це потрібно було зробити взагалі ще раніше, але зараз зроблю це, чесно кажучи, от просто якби для власного такого спокою, тому що, не дай Боже, якщо десь там зі стелі щось потече, якась вода, щоб вона не зіпсувала той матрас, щоб мені з ним потім не возитися. Ну, начебто зараз причин для протікань немає, але, от знаєте, дах все одно старий і про всяк випадок от вирішила сьогодні отак от перестрахуватися.
Для зберігання постілі вирішила це все познімати. До речі, подушка от така на піні дитяча замерзла взагалі. Як кусок дерева, чи такого, знаєте, поролону. Зараз все перепакую, постіль заберу додому.
Ну, сьогодні в планах, що в мене є розібрати ялинку, тому що новорічні свята вже закінчилися, все вже відсвяткували і потрібно це все прибрати. Не хочу, щоб воно стояло тут до восьмого березня, тому що зараз морози, а потім буде різке потепління, з цією погодою не зрозуміло взагалі, то щоб вона мені тут не посипалась, ця ялинка, тому я вирішила швидесенько її ось так от прибрати. Радію, що сюди я не замовила гірлянду роса, <laughs> друзі, тому що вдома я її розбирала дуже довго.
Ну, я така наївна, дивіться, хотіла <laughs> дістати ялинку, але ж пісок теж замерз, і ти її не дістанеш. Ах, навіть не знаю, що робити. Може, віднесу тоді в сарай туди, хай стоїть, щоб вона не посипалась мені до весни. Друзі, йдемо в ліс. Не знаю, наскільки ми пройдемо далеко, тому що під оцим снігом ще шар снігу, і воно так провалюється достатньо. Взяла з собою чай. Гляньте, яка краса неймовірна взагалі. Наче якась зимова казка. Все в снігу. Все засипано снігом. Дуже-дуже гарно. Сонце сліпить. Ще думала взяти окуляри, а потім думаю, та на що вони мені треба? Така прогулянка.
Зараз гуляємо і зловила себе на думці, наскільки взагалі зима за містом відрізняється від зими в місті.
От е, я маю на увазі саме таку от справжню сніжну зиму, як от е, цього року, тому що все от виглядає настільки чисто, спокійно і гармонійно з природою, от так, як воно є насправді. У місті, звісно, зима теж є, але вона зовсім інша. Там от е, постійно машини, шум, гам, метушня, багато людей. Ти просто от цієї краси не бачиш, її, ну, немає такої оцієї от недоторканої, справжньої зимової природи. Бо там в місті такого, на жаль, майже немає, не знайти. Я справді, от, друзі, вважаю, що це от великий привілей жити за містом або мати можливість приїжджати сюди, бачити все це на власні очі, бути поруч із природою і от е, поважаю тих людей, які обрали такий спосіб е, життя для себе. Дуже мені хочеться, щоб у нас все-таки все вийшло з цією дачею, з літньою, щоб ми змогли все це зробити, будинок, утеплити його, переробити той дах і приїжджати сюди навіть от в такий мороз, взимку, просто гуляти і дихати повітрям, і е, насолоджуватися <laughs> оцією такою атмосферою, бо е, зараз зима і природа ніби, ну так сказати, замерла, да? Така от кришталево чиста. Потім буде весна, і це буде зовсім інша, але не менш красива історія. Літо, осінь, і от кожен сезон він відкривається якби по-новому і з іншого боку. Дуже цікаво взагалі за цим всім спостерігати, друзі. Ну, на жаль, сьогодні ми не зможемо залишитися <laughs> на дачі, провести тут вихідні з очевидних причин, які ви вже бачили. Але, друзі, дякую вам, що поїхали зі мною сьогодні на дачу, що зазирнули сюди разом зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до зустрічі у наступних відео.